Нещодавно до нас звернулася Оксана. У дві тисячі двадцять другому році вони з дитиною прибули до Нідерландів та знаходяться тут під тимчасовим захистом. Дівчина знайшла роботу у манікюрному салоні, а її дворічний синочок пішов до дитячого садка. Так, витрати на дитячий садочок виявились досить значними, а її доходи від праці у манікюрному салоні були поки що невеликими. Оксана захотіла зрозуміти, на які допомоги і субсидії вона може претендувати в Нідерландах. Виявилось, що жодного запиту на субсидії вона ще не робила, тому ми порадили їй якнайшвидше зробити запит на отримання субсидій за дві тисячі другий рік, оскільки це можливо зробити лише до першого вересня поточного, тобто дві тисячі двадцять третього року. Першим кроком для Оксани було оформлення допомоги на дитину Kinderbijslag. Ця допомога надається всім дітям до вісімнадцяти років, які легально знаходяться на території Нідерландів. І вже маючи цю допомогу та враховуючи невеликий річний дохід, Оксана змогла подати запит іще на одну субсидію Kindergebonden Budget. Це фінансова підтримка для сімей з дітьми до вісімнадцяти років. Крім того, як дитина Оксани Михайлик відвідує дитячий садок, то на це можна запросити ще субсидію Kinderopvangtoeslag. Сума від трьох субсидій приємно здивували Оксану. Якщо і ви бажаєте оформити субсидії, пов'язані з доглядом за дитиною, Kinderopvangtoeslag, Kindergebonden Budget та Kinderbijslag, ми з радістю допоможемо вам з цим питанням. Робіть заявки через наш сайт і не відкладайте надовго. Нагадуємо, що подати на субсидії за дві тисячі двадцять другий рік можливо тільки до першого вересня дві тисячі двадцять третього року. З вами була я, Юлія Юрик, податковий консультант компанії «Nalog N L».